Блекаути під Москвою, це тільки початок. Давайте послухаємо цього чоловіка, що буде далі. Boom, baby, boom, baby, boom, boom, boom. Це, це не те, що ви подумали. One. Тобто, я маю на увазі, послухайте. Зеленський тижнями попереджав росіян, що якщо вони не припинять не припинять намагатися вимкнути опалення в Україні, вимкнути електрику, заморозити українських бабусь у їхніх ліжках уночі. То українці занурять Росію у темряву. І саме це зараз і відбувається. Саме це спочатку ми бачили це в прикордонних регіонах: Брянськ, Курськ і Білгород опинилися в темряві. Потім, у четвер увечері, Орел, це область ближче до Москви. Між тими трьома, що я щойно згадав. Також занурився у темряву а потім у п'ятницю ввечері після ефіру ми отримали звістку про величезний рій українських дронів, що прямував у Росію. І однією з цілей були електропідстанції в московському передмісті. І це передмістя також занурилося у темряву. Українці рухаються до Москви. Очевидно, Москва буде наступною. Тож продовжуй Росія, продовжуй, бо знаєте що? Я вам скажу, я вірю в українців. Просто зараз у мене є тепло, є вода, є електрика. Попри чотири роки вашого лайна. Ці хлопці можуть тримати світло увімкненим, а ви. Ваш цей режим некомпетентності. Ні, я не думаю, що ви зможете. А під санкціями, усі ті панелі керування Honeywell, які контролюють опалення, де ви їх візьмете? Де? Ні, де? Це дуже просто. Тож продовжуй, Москва, продовжуй. Бо все, чого ви бажали, все, що ви називали своїми цілями у цій кампанії, Усе повернулося проти вас, усе вас переслідує, а наступним буде холод і темрява. Зима близько. Зима близько.